Сьогодні ви отримали LOCKER на базі Chevrolet. Як себе проявив LOCKER на базі Форду, який передавався раніше?
Дуже чудовий автомобіль. Хлопці задоволені його роботою, його обладнанням. Завдяки цьому автомобілю ми набагато швидше проводимо ремонти відповідної техніки. Тобто ми в полі буквально можемо відремонтувати озброєння, в основному воно використовується.
Для ремонту озброєння саме?
Так, саме для ремонту озброєння. А я вам зараз покажу, що він саме відремонтував. Це у нас пушка Бушмастер, яка знаходиться на озброєнні БМП Бредлі. Це її комплектуючі. Тобто завдяки даній машині ми в основному ремонтуємо гармати на даному автомобілі. Під'їжджаємо, знімаємо, монтуємо, демонтуємо і на місці проводимо той чи інший ремонт.
Яке перше завдання буде у Chevrolet LOCKER? Що ви доручите йому робити?
Мабуть, щось нового зразка.